Вітаю гостей мого YouTube каналу. В цьому відео про терористичні дії головного терориста світу Росії в Балтійському морі. Знову теракти пішли. Всі ми пам'ятаємо нещодавні, ну відносно нещодавні підриви північних потоків і першого, і другого. Хіба що тільки німецька прокуратура, яка розслідує ці підриви, вона сумнівається, чи не зна, хто воно, хто це зробив, і висловлюють різні такі, ну не фантастичні, але якісь версії, які, і тим більш, що дивно, не те, що версії оці дивні, які вони висувають, оця німецька прокуратура, а дивно, що у них одна версія. Ну, з точки зору логіки, версія отака, отака і отака. І е, у них нема серед е, того, що вони говорять, немає версії, що це винувата е, терористична Росія, що це вони самі підірвали е, ці потоки. Оце дивно, з моєї точки зору. Е, до речі, у мене є про це відео. Е, я під цим відео е, виставлю посилання, де я про це розповідав окремо про підриви цих потоків і про те, що думає і німецька прокуратура. А сьогодні про інше, сьогодні про продовження. В зв'язку з тим, що так працює, в такому от ракурсі працює німецька прокуратура по північних потоках, ну чому ж не продовжувати? І Росія продовжує. В ніч на восьме жовтня був пошкоджений газогон Baltic Connector, який з'єднує фінське місто Інкоо і естонське Палдіскі. сімдесят сім кілометрів, проходить на глибині шістдесят-сімдесят метрів, півметрова труба, покрита бетонною оболонкою, а зверху цієї бетонної оболонки ще метровий шар гальки. Тобто, ну, серйозно накрито. Ну, накрито так, що воно не може раптово щось там пошкодитись. Якщо спеціально, то звичайно, там хоч, хоч трьохметрову оболонку, то воно пошкодити можна. Тим більше у країни-терориста є спеціальні кораблі, які спеціально збудовані, перебудовані Зі спеціальними підводними апаратами, якими можна під водою на дуже великих глибинах, там до шести тисяч метрів, можна зробити все, що завгодно. І, до речі, на цю тему у мене теж є відео, яке я теж викладу під цим відео, кому цікаво, про спеціальний флот країни-терориста, спеціально для терористичних дій під водою проти різних газогонів, комунікацій підводних, яких там дуже-дуже багато. Тепер повертаємось до, до цього пошкодження, до газогону Baltic Connector. Пошкодження Естонія, Фінляндія. Хто зацікавлений в цьому? Ну, звичайно, терористична фашистська Росія, вона зацікавлена. З одного боку, зробити отакий, таку бяку і, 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 і тій, і тій країні. Ну, в Фінляндії вони в якомусь сенсі, можна сказати, нічого не зробили, бо фіни якраз в цьому в порту термінал з прийому скрапленого газу з, газо, з газовозів, тому для Фінляндії це шкоди ніякої не буде, ну, для Естонії трошки так незручності якісь будуть. До речі, від Палдіскі йде газопровід в Латвію до латвійських газосховищ. Ну, от якось так теж якась шкода для Естонії і Латвії все ж таки буде. За думками спеціалістів, газогон вийшов з ладу приблизно на п'ять місяців. Ну, тобто і зима, як, як воно там взимку не дуже і ремонтувати буде можливість, і е, газогон не буде е, діючим приблизно до квітня двадцять четвертого року. Ну, отак, отаке зробили. Е, ну і стався вибух. Тобто не просто там щось сталося. Електроніка показала, що впав тиск на цьому газогоні. Фіни це побачили. А потім вибух. Вибух фіни не побачили, не почули. А на території Фінляндії розміщена норвезька сейсмостанція. І оця сейсмостанція зафіксувала вибух якраз в час, коли, коли впав тиск. Тобто воно співпадає. Сталося це вночі в час двадцять по фінському часу і в двадцять два двадцять по Гринвічу. Саме в той момент коли оце сталося, в тому районі знаходились, пропливали два кораблі. Один китайський контейнеровоз під прапором Гонконгу, ну, цивільне судно, в принципі, які претензії до якогось там китайського контейнеровоза. А друге судно, от до нього претензії можуть бути, і, ну, будь я слідчим, я б точно дуже ретельно дивився б на це, і претензії цьому судну, ну, в себе в голові я б точно виставив, а потім би дивився, і як воно і що. Це судно посиленого льодового класу, криголамне судно, атомне судно Севморпуть. Це корабель для ліхтеровоз по типу корабля, для плавання в північному, через північний морський шлях. Що він, що воно робило саме зараз на Балтиці? Ну, він інколи заходить на Балтику, але ще одна така маленька деталь, яка може бути зовсім не маленькою. Цей корабель не належить якій, якійсь компанії, воно належить Росатому, тобто це державна установа і корабель державний. Туди можна насадити кого завгодно, яких там спецов будь-якого профілю, і щось там зробити. Я не кажу, що там занурюватись і, і щось робити, для цього інші кораблі. Як я вже казав, у терористичної країни є спеціальний флот для підводних диверсій. Тобто на тому місці раніше проходило, проходили кораблі, начебто науково-дослідні, начебто. Є таке судно Балт флоту, Балт флотилії, Сибіряков. Воно, типу, зовні, як подивишся, це цивільне судно, науково-дослідне, гідрографічне. Воно будувалось як для досліджень і пошуку корисних копалин під водою. Воно може працювати на глибині до шести тисяч метрів, шість кілометрів. Серйозно. На ньому два апарати підводних. Ну, вони на шість кілометрів не опускаються, але, але оці шістдесят-сімдесят метрів це взагалі це не глибина. Це аквалангіст на ту, на, на таку глибину може зануритись. Ну і от це судно теж як кажуть, швендалось там по Балтиці, і воно теж було і за декілька днів до того, до підривів північних потоків. Тобто, хто може виключити, що і от чому навіть цю версію не розглядає німецька прокуратура? Хто може виключити, що, що це не воно заклало щось туди? А потім проходив оцей Севморпуть, кинув якорь, бо чому я про якорь? Бо одна з версій, я не пам'ятаю, чи фінської сторони, чи естонської, що начебто цей Baltic Connector міг бути пошкоджений якорем, що якесь там велике судно могло кинути якор і зачепити, ну, як я кажу, метр гальки, оця бетонна оболонка, не знаю, якої товщини ця оболонка, але якор, він важить не одну тонну. І якор з цього величезного судна Севморпуть дуже, дуже важкий, дуже потужний. І отаким якорем розбити, в принципі, теоретично можливо. Якщо так не стравлювати потихеньку якорь, а просто отак кинути, щоб він падав вниз. Але ж це ж треба знати, куди кинути, попасти так. Цивільне судно просто, а тут, я ж кажу, судно таке, де можна посадити якийсь умовний спецназ, щоб, ну, попасти. Або е, скинути цей якор і просто якорем цим протягти. Приблизно так, на, чи перпендикулярно, чи під якимось там кутом. Якщо не, не в паралель з цим йти. Ну, в паралель це ж треба до берега повертатись. А так якраз оцей поток іде так, а, а фінська протока йде отак. То корабель кидає якор і якорем протяга. Може бути і таке, але все одно, я ж кажу, хто вигодонабувач і хто може бути зацікавлений. Тільки терористична фашистська Росія. І разом з цим газогоном пошкоджений і кабель зв'язку теж між Фінляндією і Естонією. Ну, вони разом просто вони в цій разом прокладені, тому і так сталося. І е, міністр оборони Естонії е, так заявив, це не дії якогось дайвера чи невеликого підводного робота. Йдеться про більш масштабні пошкодження. Тобто отака заява, з одного боку, як хочеш, так і розумій, з іншого боку, відмітаються зразу варіанти, що це хтось там занурився, може це така умовна відповідь німецькій прокуратурі, що ніяка яхточка там Навіть якщо там вона і пропливала, то ніякий дайвер з аквалангами не може нічого тут зробити. Ну, якось воно так. Ну і нещодавно, сімнадцятого жовтня, Швеція повідомила про пошкодження телекомунікаційного кабелю зв'язку між Швецією і Естонією. Сталося це в п'ятдесяти кілометрах від острова Гіюма естонського. Ну і знов-таки, хто? У мене відповідь, ну, в принципі, сто відсотків. От тут ніяких інших варіантів нема. Це терористична фашистська Росія. Газогон перший, Північний поток, Північний поток два, Baltic Connector, тепер кабель зв'язку. А перед тим мені попадалось шлях, є у них ще одне таке судно в цьому, в цій Балтійській флотилії, академік Владимирський. Ну, він теж вважається, ні, він не, не гідрографічний, він океанографічне судно. На сьогоднішній день це саме велике з, з таких от типу, типу наукових, але вони, але він належить, він приписаний до військового флоту, це, це не цивільне судно, навіть формально не цивільне, бо відскок в бік в Совєтському Союзі, більшість, більше ніж половини так званих научно-дослідних кораблів, вони виконували завдання військових, а були приписані на них, на них стояли там хтось приписаний до Академії наук, хтось там до якогось там науково-дослідного інституту. Навіть оці всі, хто, ну, хто випадково, може, зна про кораблі космічні, так звані, космонавт Юрій Гагарін, космонавт Володимир Комаров, з тарілками ось такими великими шарами Комаров. І от що, що це Академія наук, космос і все. Ні, екіпажі там були е, моряки-строковики, ну, проміж іншим. У мене, до речі, мій однокласник служив на Гагаріні, так, проміж іншим. Тобто це не просто якісь там чутки. Ну, це офіційно, тепер вже це всі про це знають. Так от, оцей Владимирський, він приблизно рік тому, вже під час цієї війни, Ну, але за, може за півроку до підриву оцих північних потоків появилась карта. Ну, слідкували за ним і датчані, і шведи, і британці. Як він оце по Балтиці і біля Балтики, там з того боку, з східного боку Британії, і отам, там отак воно. Все, там, умовно кажучи, живого місця нема. Оці лінії, як він ходив, то ну, оце креслення було, там моря не видно, як він, він там все сходив от і до. Все зафіксували, де що знаходиться, які там кабелі, які там е, е, для боротьби з цим, з цим явищем, е, з оцими рашистськими диверсійними кораблями, лише Британія нещодавно е, ввела е, в дію два е, корабля спеціальні, які будуть боротися е, і займатися захистом е, підводних е, комунікацій. Інші якось так тут, ну, цього з одного боку, можна сказати, ніхто не очікував. Оці дії, я впевнений, в Балтиці вони підштовхнуть і Сполучені Штати, і інші країни. Я впевнений, що і Швеція буде щось предприймати і буде собі теж кораблі такі перебудовувати, будувати новий це довго. Британці, до речі, оці два це кораблі інших, іншого призначення було, були, а вони їх перебудували під, під потреби такого захисту підводних, підводних комунікацій. Ну, це вже я пішов, ну, ще недалеко, але зупиняємось на цьому. Отак от, отакі дії терористичної країни, такий терор на Балтиці, підводний терор творить країна-терорист, фашистська Росія. Дякую за увагу. Дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Слава Україні і до побачення!